Наталя Фібрік, зокрема, нагадає нам, як свій шлях до слави, до популярності, до одіозності, можливо, також до любові серед щонайменше половини американців торував Дональд Трамп. Отже, зараз досьє на попереднього і, можливо, і наступного президента Сполучених Штатів Дональд Трамп очима ТСН.
Розкіш та блиск – це те, чого так прагнув молодий бізнесмен Дональд Трамп. Його батько, нью-йоркський девелопер Фред Трамп, дав дітям гроші і хороший старт. Однак Дональду треба було довести – він крутіший. І якщо батько будував висотки для робочого класу у Брукліні та Квінсі, Трамп мітив у саме серце Манхеттена.
Це перший проект Трампа-молодшого, де його підтримав батько. Зараз розкішний готель у 70-х переживав занепад. Та й взагалі Нью-Йорк тоді потерпав від боргів, бідності та криміналітету. А тому місцева влада не хотіла допустити спустошення в центрі Манхеттена і за дороговартісну реставрацію готелю пробачила Трампу податків на наступні 40 років.
Далі були готель Плаза та Трамп Тауер із золотими літерами на фасаді, фонтаном і чотирма закладами усередині, баром, рестораном, кафе і ядкою з морозивом. І всі вони називалися Трамп.
Головним інженером Трамп Тауер стала жінка, архітекторка Барбара Рес. Для тогочасної Америки це було вкрай незвично. Щоби додатково мотивувати будівельників, на майданчику розгорнули величезний постер Барбари у самому бікіні.
Та імідж успішного бізнесмена похитнувся у 90-х, коли боргів у Трампа виявилося більше, ніж доходів. І стало очевидно, що масштабність та розкіш Трампу, певно, важливіша за економічну доцільність. Суди з інвесторами, гучне розлучення із першою дружиною Іваною Трамп, що саме дізналася про зраду з молоденькою актрисою Марлою Мейплз. Усе це шкодило бізнесу і псувало картинку. Уже тоді Трамп кокетував із тим, що одного дня стане президентом країни. Тож його висування в 2015 році великою несподіванкою не стало, а от обрання ще як.
I, Donald John Trump, do solemnly swear
Я, Дональд Джон Трамп, урочисто присягаю, що я буду
That I will faithfully execute
I will faithfully execute.
сумлінно виконувати на посаді президента Сполучених Штатів.
the office of President of the United States.
From this day forward, it's going to be only America first.
З цього дня і надалі буде тільки так. Америка понад усе! Америка понад усе!
America first.
Із перших днів при владі Трамп сварить європейців і вимагає від них більше платити в НАТО, його рукостискань побоюються, а тодішній канцлерці ФРН Ангелі Меркель він узагалі відмовляється тиснути руку, вдаючи, що не дочуває.
Натомість він демонструє порозуміння із диктаторами, зустрічається з правителями Північної Кореї та Росії.
To me, Dan Coats came to me and some others.
Тоді, у 2018 році, я була єдиною журналісткою від українських ЗМІ на прес-конференції Путіна і Трампа у Фінляндії, в Гельсінкі. І дуже добре пам'ятаю той обмін люб'язностями, коли Путін подарував Трампу офіційного м'яча чемпіонату світу з футболу. Трамп того м'яча узяв, поплескав, обіцяв привезти сину і жбурнув у бік дружини. Тільки Меланія ловити того м'яча, очевидно, не збиралася.
Водночас саме за Трампа Україна отримала протитанкову зброю, а Німеччина – прочуханів за продовження будівництва російсько-німецького газогону «Північний потік-2». Утім, справжні неприємності на посаді для Трампа були пов'язані з Україною.
But this is what the end result is.
Of impeachment stands adjourned sine die.
He has betrayed our national security, and he will do so again.
Він зрадив нашу національну безпеку і зробить це знову.
Compromised our election, and he will do so again.
Він скомпрометував наші вибори, і він зробить це знову.
You will not change him.
Ви його не зміните.
You cannot constrain him.
Ви не можете його стримати. Він є тим, хто він є.
He is who he is.
Правда для нього мало що значить, а порядність взагалі не має значення.
Truth matters little to him. What's right matters even less. And decency matters not at all.
Спроба імпічменту через імовірний ультиматум українському президенту Володимиру Зеленському та погрози припинити військову підтримку і скасувати зустріч у Білому домі. Потім спроба другого імпічменту вже після виборів, коли Трамп відмовляється визнати поразку, говорить про фальсифікацію виборів і збурює натовп збиратися біля Капітолію, що потім переросло у штурм парламенту.
Now it is up to Congress to confront this egregious assault on our democracy.
Тепер справа за Конгресом протистояти цьому кричущому нападу на нашу демократію.
And after this, we're going to walk down, and I'll be there with you.
І після цього ми підемо туди, і я буду там з вами.
We're going to walk down.
Ми підемо туди.
We're going to walk down anyone you want, but I think right here, we're going to walk down to the Capitol.
Я думаю, що прямо звідси підемо до Капітолію.
Вандалізм, смерті, безпорадні поліцейські. Важко було повірити, що це відбувається в Америці 21 століття.
З найвіддаленіших куточків країни до середмістя Вашингтона з'їжджаються обурені виборці. Слідом за своїм президентом вони відмовляються визнавати Джо Байдена переможцем. Шістьох відчайдухів напередодні заарештували за носіння зброї без ліцензії.
Тепер, упродовж цієї виборчої кампанії, Трамп називає Гарріс та Байдена ганьбою для країни. І навіть його заяви про те, як мігранти їдять домашніх тварин, після чого світ вибухнув мемами, не похитнули любові його фанатів. Однак цей епізод, навпаки, покаже гострий політичний хист Трампа, коли після пострілів і замаху на своє життя під час передвиборчого мітингу він створює унікальну картинку для всього світу. Закривавлений, розхристаний, на тлі американського прапора, він не дає вивести себе просто так, згорбленим і наляканим. Він войовничо підіймає вгору кулак і кричить «Fight! Боріться!».
І наелектризований та збурений натовп підхоплює заклик. Трамп чимало говорить про ядерну зброю і лякає можливістю Третьої світової, а ще впевнений, якби президентом був він, Путін узагалі би не пішов на Україну війною.
I stopped wars with phone calls.
Я зупиняв війни телефонними дзвінками.
Russia should have never happened with Ukraine.
Росія ніколи не повинна була б воювати з Україною.
Would have never happened if I were president.
Якби я був президентом, цього б ніколи не сталося.
Would have never happened. There was no talk of that. We were worried about a certain person winning the election.
Ніколи б не сталося. Ні, про це не було б жодної розмови.
We had some very good polls.
Кожен американець був у більшій безпеці за президента Трампа.
And if that happens, you're not going to have any third world wars.
Насправді весь світ був у більшій безпеці, коли я сидів за цим красивим столом в овальному кабінеті.
Every American was safer under President Trump. In fact, the entire world was safer.
Російську війну проти України Трамп обіцяє закінчити за 24 години певною чесною угодою. І неодноразово зазначає, що для цього Україні, можливо, доведеться віддати свої території.
У нас дуже хороші відносини, і у мене також дуже хороші відносини, як ви знаєте, з президентом ПУТІНИМ.
So we have a very good relationship, and I also have a very good relationship, as you know, with President Putin. And I think if we win, I think we're going to get it resolved very quickly.
І я думаю, що ми переможемо і вирішимо це питання дуже швидко.
I really think we're going to get it resolved quickly.
Я сподіваюся, що у нас кращі стосунки.
<laughs> Oh, I see.
Абсолютно. Але для танго потрібні двоє.
But it takes two to tango, and
Колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп уже не незнайомець, але досі цілковито і повністю непередбачуваний. Наталя Фібріх та Денис Савченко, ТСН 1+,1.